До вашої уваги мавпенятку Занді від FurReal Friends. Такі в неї є такі дві активні кнопочки. Це на животі. Вона видає різні звуки. Це сердечко. По-своєму балакає. Так, і ще одна функція: можна запрокинути голову. Вона закриває глазки. І кашляє. Треба її лікувати. Ай, ай-яй-яй, поцьомала мене, бачите? Ще можна пальчик засунути в рот, як у Манчічі. Не витримала, заснула. Так. Можна цей, так, можна цей і цей пальчик так само.
Рухливі нижні кінцівки.
Вони однаково підходять. Вушка тут не крутяться. І рухливі нижні кінцівки. Стоїть?
Стоїть.
О, трошки. От така у нас мовпеняточка.